А зараз я хотів би передати слово його високоповажності пану Реджепу Таїпу Ердогану, президенту Турецької Республіки. Туреччина залишається непохитним і впливовим прихильником українського суверенітету та територіальної цілісності. Ми це надзвичайно цінуємо. Киметі Україна мій дорогий, дуже признати Зеленський, шановні кримсько-татарські родичі, шановні учасники Я, щиро. Вітаю всіх вас і незважаючи зважаючи на те, що я звертаюся до вас через відеозвернення, я радий цій можливості поспілкуватися з вами у цей сумний день, коли ми відзначаємо третю річницю війни. Я хочу від імені моєї країни і мого народу підтвердити. Нашу не, непохитну підтримку нашого другого українського народу За останні три е, роки безлічайна кількість українців загинула, захищаючи свою батьківщину з моменту анексії Криму у 2014 році. Туреччина твердо стоїть на боці справедливої справи України. І три роки тому, коли розпочався цей конфлікт, ми чітко дали зрозуміти, що ми проти цієї війни. Сьогодні ми будемо продовжувати давати допомогу у вигляді дипломатії та переговин, і ми повинні забезпечити потужну підтримку територіальної цілісності суверенітету та незалежності України. на четвертий рік цієї війни. Ми чудово розуміємо розуміємо, що раз збільшується потяг до дипломатії, діалогу та переговорного процесу. Ми сподіваємося, що цей процес послугуватиме першим кроком до завершення е цього конфлікту. І ми е зазначали від самого початку, що ми будемо працювати заради справедливого миру і минулого тижня під час моєї зустрічі з президентом Зеленським в Анкарі ми обговорили внесок Туреччини в цей критичний момент. Зокрема, нашу готовність прийняти переговори. Я кажу це з усією щирістю. Наша спільна відповідальність полягає в тому, щоб наступного року ми відзначали річницю миру, а не війни. Туреччина продовжить докладати всіх зусиль для встановлення справедливого і тривалого миру. Таким чином я щиро сподіваюся, що за рік стане роком, в якому буде побудовано мир. Лише за кілька днів ми вітатимемо святий місяць Рамадан. Сподіваюся, що він принесе мир, спокій і добробут усьому людству. Висловлюю вам усім свої. Ю глибоку повагу і найтепліші побажання. Дякую вам.